Старонекрасівські плавні пережили недобрі часи, заболочення та повне висихання. Ситуація була небезпечною та могла призвести до екологічної катастрофи, адже саме старонекрасівські плавні є природними легенями для озер Катлабух, Саф'яни та Лунг. Важливим кроком стало очищення та наповнення каналу Громадський. 20 травня відбулася ще одна важлива подія – відкриття трубчатого переходу біля села Багате Саф'янівської громади. Це зіграє важливу роль для оздоровлення екосистеми озер Катлабух, Лунг, Саф'яни та Старонекрасівських плавнів. Замовником робіт виступило Ревайлдінг Україна за підтримки програми «Ландшафти під загрозою». Ревайлдінг Україна є частиною незалежної організації Ревайлдінг Європа.
Взагалі-то ця співпраця з Rewilding Europe, головних і таких дуже динамічно розвинених організацій в Європі, спрямованих саме на відновлення природних екосистем, відновлення популяцій диких тварин, тобто відновлення природних процесів, все це і є ревайлдинг.
В рамках проекту відновлення водно-болотних угідь і степів в регіоні Дельти Дуная, який реалізується у трьох країнах – в Україні, Румунії та Молдові, організація Ревайлдінг Україна охоплює всю українську частину Дунаю від Ренійської до Вилковської громад.
2 роки тому завдяки нашому фінансуванню було відновлено сполучення і частково відновлений канал, який пов'язує Старонекрасівські плавні з Дунаєм. В цьому вже році, незважаючи на таку складну ситуацію, пов'язану з російською агресією, з війною, знайшли можливості відновити цей канал у всій його протяжності до Саф'ян. Тобто зараз йде наповнення з боку Дунаю. А ми відновили на цьому вже другому етапі, ми відновили зв'язок, нормальний зв'язок між Катлабухом і Старонекрасівськими плавнями.
Через громадський канал відбувається природне наповнення озер з Дунаю, а через водопропускну споруду трубчатий перехід можливо через озеро Катлабух провести примусове наповнення заказника Лунг, озера Саф'яни та Старонекрасівських плавнів, які страждають від посухи та випаровування. Трубчатий перехід існував і раніше, але потребував відновлення. Роботи провело Ізмаїльське управління водного господарства.
Ця споруда дуже важливу роль відіграє в екосистемі цього краю. Вона сполучує озеро Котлабух з озерами Лунг і Саф'ян, а також 1500 гектарів Старонекрасівських плавнів. Тепер ми маємо можливість, у нас є там насосна станція дуже потужна, яка дає більше півмільйона кубів в сутки за добу, поповнити озеро Котлабух, а звідси от через цю споруду запустити і поповнити ці озера. Я думаю, дуже велике дякую і Рівайлдінг Європа, Рівайлдінг Україна. Я хочу вдячність районній адміністрації, Соф'янській сільській раді.
При управлінні водного господарства були декілька нарад, де піднімалося зазначене питання щодо трубчатого переходу, щоб ми наповнювали озеро Саф'яни, заказник Лунг та Старонекрасівські плавні. Бо є це катастрофічна проблема, котру ми підіймали вже декілька років, але, на превеликий жаль, не дуже у нас получалося це зробити. Не тому, що ніхто не хотів, а тому, що це повинні були кошти бути, проєктно-кошторисна документація. Дуже приємно, що спільна робота в команді дала такий позитивний результат.
Понад мільйон гривень витратив замовник на роботи по відновленню водопропускної споруди. Подивитися, що було зроблено, приїхав виконавчий директор Рівайлдінг Європа Франц Шепарс.
Работа здесь является частью нашего плана, частью нашей работы. У нас порядка десятка аналогичных проектов по всей Европе, и поскольку мы уже очень много лет работаем в дельте Дуная, вполне логично, что мы работаем здесь и поддерживаем такие проекты.
У дельті Дунаю колись існувала єдина система водообміну, яка у результаті людської діяльності була перервана. Тому дуже важливо відновлювати природні процеси. До речі, організація Рівайлдінг Європа працює і в напрямку збереження пасовищ для підтримки екосистем природнім шляхом. Наталя Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Тудей.